Якось одного сонячного ранку прийшов я сюди, сонячного недільного ранку, а тут у нас що? Тут у нас є пастухи, які зжирають наші розходники на комбікорма. Хлопці, дівчата, наробив, можна сказати, робочий родич наробив цього <clears throat> комбікорму. І зразу, щоб ви собі понімали, щоб ви собі розуміли, да? Як вам? Гекфест. Робота була зроблена, прибрано, чисто, гарно. Ну і що? Ніяких заперечень, ніяких зауважень. Прийшов чисто все, провів я вже кабелька сюди. Бачите, да, щоб вже не совгатися з цим во. А то постійно суну, звідтам тягну його, воно все висить. Там доскою підперли, тут натягнули шнурком. Ну а так підвів, задюбілив на такі дюбельки. І буду цього щитка вішати тут. І якось звідси кабеля всі, цього всього начиння сунути сюдою. Пороблю такі шпонки. Якось має це все закріпити, звести докупи, щоб воно було все гарно. Прийшов собі, щолк-щолк повключав, а то тільки зйом, розйом, зйом, розйом кожного кабеля. І кожен раз у нас отут з контактами проблеми. Контакти рвуться, все ломиться. Ну, що скажу, цією штукою все одно не можу натішитися. Прикольно. Одвіз, поприбирав, загнав, підвіз і все. На колесах все чисто, гарно. Ще маю зробити, щоб тут була розетка, да, і сюди вентилятор включився, сюди швейна включилась, чи сюди може десь. Тут десь швейна підключилась. Собі взяв, тільки щолк-щолк попихав, мішка зразу набрав, зразу його зашив і пішов далі. Ну що, тут якби без, поки що ще без змін. Їдемо глянемо на люцерку, що люцерка нам скаже. Я ще думаю, зразу заїду, знаєте, гляну, що буде під посів. Тут же ж має бути люцерна, да, ну, скоро десь там через деякий час сіється. Хоча там деякі в мене підписники вже питалися, кажуть: "Іван, а можна вже сіяти люцерну?" Кажу, що певно, що ще трохи рановато, ну ви зараз можете посіяти її. Вона зійде, вдарить мороз, і її буде гивка, гроші на вітер виходить. Ну я так думаю, що ще будуть морози, то ж тільки березень минув, ще ж квітень, ще квітень, ще бувають і в травні навіть буває, колись були так морози. То думаю, гляну, що то в нас за Не знаю, може прийдеться злущити його чи що, ну, по-любому треба буде зробити. Поки що в землю не лізу. Ну, не хочеться, щоб та волога втратилася. Бо тільки зараз перевернеться земля і все, волога уходить. Так вроді більш-менш так. Виглядає, викропили. Минулий <laughs> рік сюди тільки пішло, бо йшли бабочки тільки на кропіння. З цієї сторони виглядає гарно. Зараз поїдемо глянемо, що там робиться. Ну, видно, зразу видно, що ця сторона, так, оця. Там була ця олійна редька, чи що там кинулося, це жовте, то там гілка. А тут ця сторона, то виглядає гарно. То що, їдемо глянемо? Ну, що я можу вам сказати? Скущилась. Бо, наприклад, місяць назад вона виглядала по-іншому трохи. Скущилась, але вона видно, бачите, навіть, ну, видно, що вона трохи рідша. Так. Вона трошки рідша. <clears throat> Бачимо, є галявини, просеки, ну воно видно. Але видно, що вона вже густіша. Вона не така, як була минулого року. Страшна, дуже рідка була. Я, наприклад, думав, <clears throat> що буде ще гірше. Ну, побачимо, як буде далі. Вона вже трохи піднялася, то вже мене дуже радує. Я так само з цим радився з власником тої люцерни, що я її брав, так. І він так само насіяв багато. І плани теж в нього такі, як в Наполеона. Насіяв він її дуже багато. Він каже: "Ти удобряв?" Кажу: "Ще не удобряв і не знаю, чи буду удобряти". Кажу, бо вона зараз, кажу, мені як пожене, і зараз вийде, іде така сухенька погода, вона росте, росте, а як її тільки треба косити, зазвичай починаються дощі. І оцю першу дуже тяжко зібрати. І він каже: "Я вже теж пару років намучився з цією люцерною, особливо ті роки, коли є, ну, мається на увазі перший сезон, перший укос, дуже тяжко зібрати її, щоб вона не зогнила. Бо там починаються дощі і не можна її просто не можна висушити". І що він мені говорить? Я кажу: "Не знаю, що робити. Чи її просто я не удобряю, бо щоб її не гнало". Він каже: "А я певне, що удобрю, але певне перший укос зроблю раніше. Ото тільки піде тепло, вона сантиметрів там 20, 25, 30, зібрав, стюкував і забрав, щоб не чекати, поки вона виросте більше". І не знаю, може я так само ще зроблю. А ця сторона, певне, що ще візьму, куплю цієї дорожчої, так? І <coughs> візьму насію. Насію і заграбаю. Тільки не знаю ще коли, бо зараз, певне, що вже пізно, вона вже тут розкущилася, боюся, що я її просто навреджу. О, цього року, бачите, вже полин кинувся.
Ой, да. Що я вже тут не зберу, да? По-любому щось тут <laughs> та й вродить. Бачите, видно, що такими кубками тут. Тут кубка є, тут кубка, тут кубка. І все так кубками виходить. Я не знаю, чи вона вимерзла, чи вона випріла, чи вона цього просто не посходила. Не знаю, що то робиться. Може, побачу, може, я перший укос зроблю, так? І вона може заросте тоді, буде видно. Якщо не заросте, тоді що роблю? Всі знаємо, що я буду робити. Молочу там ту. Треба буде одне поле взяти, демополе, використати на зерно. Змолочу і тут, певно, що приїду і оце поле, певно, що нею насію. Бо іначе просто по-другому не буде. Треба те насіяти, отут же гарніша, а там худіша. Ну, я думаю, що то не від поля залежить. Не від поля, ну хоча від поля теж багато залежить. Навіть я вам ще більше скажу, мало того, що воно лежало тут облугом, так, то ще й я сюди ще й гною дав кролячого. А там, на тамтій люцерні, я гною не давав. Ну, звичайно, зараз почнете там писати, що якби б ти ще й там дав би гною, то значить і там та б тебе типу не пішла би. Ну, я дуже в тому сумніваюся, що гній так міг нашкодити. Що вона чуть-чуть тут не така. А тут в цих хащах виходить та сама недорога. І так само, так як там біля лісу, вона такими пліснями. Бачите, тут нема, тут є, є, нема. Йдемо в ту сторону. Тут так само є, нема. Ну, коротше, отак, якщо глянути, да, то можна побачити. Висновок який? Висновок який? Тут не скажеш, же, знаєте, що скупой там платить дважди там, чи ще щось. Завжди хочеться купити щось дешевше, так, а потім взяти і так само ж продати щось дорожче. Но тут фішка в чому, що в два рази дешевше вона мені вийшла, так, але тепер 2 чи 3 роки я буду з неї получати в якусь там енну кількість люцерни менше. Ну, це факт. Це не просто там, що я щось там хочу щось доказати, розказати. Просто це такий факт. Що тут люцерни трохи буде менше, я думаю. А ну, зрештою, що там вийде, то все я розкажу. Так, а ось вона наша так звана, славнозвісна. Чи як ще це все можна Назвати. Тут мені кажеться, що вам навіть говорити не треба, да? На дворі у нас яке сьогодні? 31 чи 1 квітня. Неділя 24-го року. Що там вам ще сказати за неї? Я думаю, що такої люцерки зараз нема ні в кого. Хлопці і дівчата. Правда? Як сказати? Ціна, казав до мене колега, заплати гроші, то будеш мати. Бо кажу, що там та стала мені наполовину дешевше. І якби я не надіявся там, знаєте, ну заплатив дорожче, то й заплатив, типу там маркетинговий ход, типу там дорога та й годі. А ні, не тут то було. Ця, виходить, цікавіша. Я вам хочете, то я вам в коментарях там чи в описі поставлю, залишу номер телефона цього чоловіка, що я от її купляв, да? Я їй дав тут, по-моєму, 4, там тут дав 5%, 5 кілограм на гектар. На сотку. Це 50 на гектар. А це я давав 4. Як бачите, що тут робиться. Як вона класно розрослася. Я просто не можу вам передати. Поняли, да? Як тільки вона розрослася. Видно. Ну що, молоднячки отсажені. Трошки проведено було забій, вже давно, правда. Вже знов підросли, вже цих знов треба переважувати і утилізувати. Далі, самочок було у нас трошечки продано, трошки було закріплено цими не живими, а мається на увазі запліднено. Трохи було продано живими молоднячком. Поступили чуть заказики, що не то, що там, знаєте, сказати, що я не можу дати ради, просто по 2, по 3, по 5 самочок, по 10. І якби, ну, я запліднив там 10 чи 15 штук, думаю, одну, дві, там три продам, а тут пішли чуть-чуть замовлення. Ну і приходиться трохи вибирати щось з цих молодих, так, щось з цих, типу робочих. Робочі в нас такі, отак ведуть. Якби отака ситуація, отака. Вже потепліло. І що я вам скажу, що я замітив, так, коли тепліє, то виходить, починають, коли тепліє і коли йде дощ, то починається трохи соплі. Починають то там смаркати, то там, а ще ж так само пух. Бачите, знову опалював і знову що вийшло.
З плужком. Далі, тут гній достати не можу. Так і видно, що така ситуація. Треба вже звідси їх продати і там почистити той гній. Але зато радує серце те, що гної в мене вивезені. А, люкс. Не треба вже там переживати, щось там шукати, щось придумувати, видумувати. Самці теж, тут були самки, я там торгував ними, да? І серед тих самок були знайдені самці, бо в мене таке було, да, було і не один раз, що я продаю там енну кількість там самок, в мене там приїхали, там декілька десятків брали, так. І з цими самками два-три самця. Ну, що було, те було, ну, не буду брехати, що попадало. І прощупую, провіраю. Не знаю, як, все одно воно попадає. А може, потім хтось без мене їх пересадив чи що. Ну, коротше, самок були відібрані самки, і тут два-три самця. Кажуть до мене: на що там вже, каже, їх там відсаджувати, і так, каже, в тебе їх дуже багато. Це є класних племінних самців. Бери, займайся. Вже деякі бачу великі. І з-за того, що їх тут багато, вже починають смаркати. <coughs> Можна лікувати. І от були ми недавно у чоловіка, він говорить: ти знаєш, каже, продаю там якогось там кролика, так. Ну, не то, що там загиблик, гарного, класного самця продав йому, так, і думаю, блін, не знаю, як він там в нього буде, того чоловіка, недорого взяв. А з нього, каже, класний ще самець получився. Каже, я потім того чоловіка, каже, того самця взяв і відкупив. Ну, справді так. Кролі на свіжому повітрі їм краще. Вони дихають лучше, особливо їм краще на легені, на серце. Ну, коротше говоря, на здоров'я. Але є ж така штука, яка називається там хвороби, ті всі <clears throat> віруси, да? То як на віруси, то краще тримати їх в приміщенні, дати більше світла, не так як в мене. Трохи, трохи, блін, мало світла. Друзі, трохи захрип. Говорити не можу, горло пече, трохи прихворів. Що ж то таке тече? Я думав, що поїлка тече. Ну, так що є трохи самців, є трохи самочок. Звертайтесь, але є така ще ситуація. От сьогодні передавав, возив людям самок кітних, так, і самця. І зняв відео, кажу: дивіться, вони дуже зараз тяжко дихають, бо сьогодні реально жаркий день. Кажу, дивіться, щоб там, ну, не було ніякого інциденту, якось там скоріше його додому доставити. Він передзвонив і каже: слухай, кролі вже вдома, але бажано, якщо там, каже, комусь будеш продавати, ну, хай люди, каже, зважають, що температура повітря тепла і може бути біда. Так що хочете, то приїжджайте десь так якось під вечір, чи там зранку, чи в дощову погоду. Бо вже йде тепло, і треба з тим ділом скорочуватися, з тими продажами живими, мається на увазі з Ну, продаж живою вагою, бо може бути проблема. У мене вже такий досвід був, то є не дуже добре. Бо кроликові приміщенні літку краще, але коли те приміщення має такі грубі стіни і там їм не жарко. Бо коли жарко, то може бути, ну, я думав, що не живе, живе. Може бути гивка. Так що так, телефонуйте, питайте. Молоднячок є, самочки є, самці теж підберемо, щоб були чужі. І думаю, на днях буду запускати цього самця, що привіз з Польщі. Нового, довгого, класного. Ще цю сторону не показав. Тут я вам вже показував, да? Цей молоднячок. Цей не побачили. Я що його показую? Я вже вам неодноразово казав, як в мене кролики ведуть. Може, хтось там, ну, щоб не задавали питань, скільки вони ведуть, які там кроленята, да, як вони там ростуть. Це термони, все залежить від вашого корму і залежить від того, як яка самочка. Дивіться, оця є там гарніші чуть кроленята, а ця є чуть худіші. Да? Вроді там неозброєним оком не видно, але все одно видно. І видно, що от самочка ця вже чуть-чуть більша, а ця тонша. Бачите, дві самки і двоє в них кроленят. І видно по них, що ця менша, а ця трохи більша. І видно по кроленятах. Тут кращі, тут слабші, від слабшої самки. Ну, що маємо, те маємо, тож не буду я їх викидати, правильно? Правильно. Треба годувати, стимулювати. Хай ростуть, родяться, плодяться і приносять нам грошики. Є така партія в мене. І помощнички є. Самець 1.01.24. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість самців пройшло, да? 1.01 роджений. То виходить, сьогодні йому 3 місяці, да? Да. У мене є таких багато зараз самців, які в 3 місяці мають. І ще один 8.01. Це виходить, йому ще 3 місяці немає. 8.04, да, має бути 3 місяці. Тихо, малий. Що там, помощник? А? Самець, самець. О. 3, 8. Через скільки там? Через тиждень часу. Отакі в мене самчугани. Щось в нього якісь такі хрипи, чи що то таке?
Чи то може не в нього? Ні, то не в нього. Да, є й такі екземпляри. Так, тут теж якісь великі, певне, що забойні, бо нема ніяких емблем. А тут пішли роди. Коротше, є трохи. Є трохи ще там та сторона, є самці, ще ось його. Є так само великий, цей ще більший. <clears throat> Ну і так. Є ще тут класний самець, але він такий чуть-чуть насмарк має. Якось би його чуть-чуть підлікувати, але апаратіще, блін, ще те. Дивіться, яка його вага. Так, 4,5, кажу, 4,5, 4,9 десь. 4,9, ну, встань нормально, встань гарно. Майже 5 кілограм, да? Але дивіться, він сам короткий, класний, коротенький і вушка маленькі. Такий битий, недовгий, іменно такий, знаєте, апарат, яким робити м'ясо. Шерсть така в нього коротка і густа. Бо є така довга, і шкірка не відтягується. Ну, взагалі крутий апарат. ОМУ лінія 18.09, 10, 11, 12, 10, 11, 12, 1, 2, 3. 5 місяців, 5,5. Може, із-за того, знаєте, що він чуть-чуть такий екземпляр, ну, такий рідкий екземпляр. Може, із-за того, що то чуть-чуть підсмаркав, то може імунка чуть-чуть і приупала. Ще був кліщ, то я його проколов зразу. Ну, коротше, ним м'ясо, мені кажеться, взагалі буде бомбічне робити. І все. Тут ще є один. Чуть підсмаркав. Це є. Так, це йшов у нас 1.01. 1, 2, 3, 4, 3 місяці. Бачимо, які 9 штук їх було в окролі, да? Тихо, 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 дурік, тихо. Так, що лапи? Лапи не мокрі, соплі вроді нема. Отак. Такі екземпляри, ото які є, такі оставляю. Ці тут теж два великі, можете порівняно подивитися. Ну як же ж їх, блін, який спосіб знайти, знаєте, щоб ці легені, може їх вивести просто на чисте повітря. Думаю, в мене така є думка. Винести на чисте повітря і дати якогось антибіотика, щоб, ну, типа, нейтралізувати, і зразу на чистому повітрі все робиться. Отака в мене є думка на рахунок цього. І, ну, коротше, треба буде, то понаходжу ще. Тут же бачу, канібалізмом страдають, вже почали вуха гатити. Ну, Так, і ще один є тут. Опачки, за цього я не знав. Так. <coughs> 23.12, 23.1, 2, 3, 23. Коротше, 3 місяці і 7 днів, да? 9 штук. ОМУ С5 мама. 3, ну ще не з половиною місяці, але 3 місяці і 7 днів, да? Да. Ну. Так. Що по вагах у нас? Нулі. О. Ну, чуть більше має. 400. То такий коротенький. Так, лапи що? Чистенькі. Ото десь, знаєте, тільки поза 3,5 місяці заходить зараза. І ото починається з тими соплями. Поза 3,5 місяці. І ще знаєте, що замітив? Ото іменно ті, що сидять. Опачки. Сидять поза, не поза, а по двоє, по троє, часом по четверо. Імунка падає, і ото починається отаке. А якщо сидять по двоє, там до якогось віку, до 3,5 місяців, да, розселив тиждень, там півтора-два тижні і теж. А якщо по одному, то не буде такого. Ото тільки по двоє, по троє сидять, і імунка десь падає. Тих, що більше, то падає скоріше, починають смаркати. Тих, що менше, по двоє, по одному. Ну, але нема в мене місця, щоб їх цього тримати всіх разом.